Без буферних зон і на нинішній лінії розмежування. Володимир Зеленський дорогою до Берліну пояснив журналістам, чому не пристав на компроміс щодо Донбасу, який запропонували США.
На сьогодні справедливим, можливим варіантом має бути стоїмо там, де стоїмо, і це правда, тому що це і є ceasefire. Сторони стоять і потім вже дипломатично пробують вирішити всі загальні питання. Я знаю, що Росія ставиться до цього не позитивно, і хотілося б, щоб американці підтримували нас в цьому питанні. Але на наш сигнал "стоїмо, де стоїмо", росіяни відповідають, що ми повинні вийти з Донбасу, або вони його все одно окупують.
Нинішнє бачення американських переговірників президент вважає несправедливим. Йдеться про пропозицію створення буферної зони на підконтрольній Україні частині Донбасу. За таким сценарієм звідти виходять як ЗСУ, так і російська армія. Але хто в такому разі контролюватиме регіон, відповіді у Вашингтона немає.
Якщо ми говоримо про якусь буферну зону по лінії зіткнення, і якщо ми говоримо про якусь економічну зону, так, і ми вважаємо, що на ній має бути тільки поліцейська місія, а війська повинні відходити, то питання дуже просте. Якщо українські війська відходять на 5-10 кілометрів тощо, наприклад, да, то чому російські війська не відходять вглиб окупованих територій, так, також на таку саму відстань? Тому це питання, в якому поки що немає відповіді.
В Кремлі продовжують непоступливо скиглити. Радник Путіна Ушаков зухвало заявляє, що не приймуть жодних правок до свого списку бажань. Трампівську політику умиротворення критикують і в американському конгресі. Республіканець Дон Бейкон порівняв потенційну угоду з Мюнхенською змовою проти Чехословаччини напередодні Другої світової війни.
Змушувати Україну віддати більше своєї території, щоб укласти мир із Росією, це не крок Рейгана, а крок Чемберлена. Чемберлен із Гітлером вчинив так само з Чехословаччиною. Через це його репутація назавжди буде заплямована. Ми повинні підтримувати свободу і виступати проти агресора.
Поки у Вашингтоні чухають потилиці, сили спеціальних операцій діють на тимчасово окупованих територіях. На Донеччині ціллю ударних безпілотників став центр підготовки операторів FPV-дронів і станція радіоелектронної боротьби. Видовищно запалало і в Криму. Безпілотники підсмажили потяг із пальним для окупантів та нафтобазу.
Марія Дрозд, 5 канал.
До 11 людей зросла кількість постраждалих через російський удар по Запоріжжю. Серед поранених дитина. Містяни продовжують звертатися до медиків. Окупанти атакували обласний центр вранці неділі, щонайменше 4 рази. Попередньо застосовували безпілотники ударного типу. Один із боєприпасів влучив у будівлю супермаркету. На момент удару усередині було чимало людей. Деталі про ситуацію в місті Денис Розенков розповість.
Росіяни почали атакувати Запоріжжя після 10-ї ранку. Били керованими авіабомбами по передмістю, а на обласний центр спрямували ударні безпілотники. Один з них влучив у будівлю супермаркету, де саме було багато людей.
Впало і тут кружляв, кружляв. Вот, на этом. Потом вот там кружляв, туди влетів, а потім сюди воно шума не було, а потім як бахнув, зверху вниз впав, блядь, прямо сюди, на кришу.
Внаслідок вибуху є багато поранених, серед них шестирічна дитина. У людей мінно-вибухові травми різного ступеню. Всім постраждалим надають медичну допомогу. Свідки атаки кажуть, оператор ворожого дрона навмисно вибирав мішенню об'єкт із великою кількістю цивільних.
<clears throat> Де людей багато, туди і кинули. Ну, в смысле. Короче, воюю з людьми, з мирним населенням.
За попередньою інформацією, окупанти використовували для удару безпілотник «Молнія», який важко відстежити системами протиповітряної оборони. Загалом по місту зафіксовано кілька ворожих влучань. На місцях спалахнули пожежі, горіли приватні автівки.
И поставили машину, аккумулятор хотел зарядить.
Поставили автівку, акумулятор хотіли зарядити, а живемо отут на квартирі. Ми біженці з Малокатеринівки. Вікон у машині немає, вся побита. Ще не знаю, може і вибухне, якщо завести.
Вимушений переселенець Василь Володимирович каже, збиралися з дружиною йти до супермаркету по покупки, та, на щастя, затрималися вдома.
Мы собирались с женой выходить.
Збирались з дружиною виходити, зайти в АТБ за овочами та поїхати за ліками. Затрималися, поки вдягалися, ну і слава Богу.
У кількох багатоповерхових будинках ударною хвилею вибило вікна. Власниця невеличкої крамнички Тетяна показує наслідки влучань.
Стеклопакети, замки повилітали, профіль, так сказати, теж поломаний. Криша трошки теж поломана, вивіски зовсім нема.
Наслідки ворожих ударів долають і комунальні служби міста.
Було організовано аварійно-рятувальні роботи, працюють ЗРС, зашивають вікна. На даний час приблизно 30% вікон вже зашито. Далі продовжуємо прибирати скло.
Слідчо-оперативні групи, вибухотехніки та криміналісти збирають та документують докази чергового воєнного злочину російської армії.
Денис Розенков, Дмитро Дубіна, Запоріжжя, 5 канал.
За кожним поєдинком не просто спортивні досягнення, а фронт, біль і боротьба за повернення до життя. Всеукраїнський турнір із боксу серед ветеранів російсько-української війни відбувся на Київщині. За титул переможця змагалися 14 учасників, серед них бійці з ампутаціями. Були поєдинки і на кріслі колісному. На змаганнях побувала наша воєнна кореспондентка Єлизавета Калітвенцева.
Сталева міць, сила волі та жага до життя притаманна тим, хто дивився смерті в очі. Все це можна побачити на першому всеукраїнському турнірі з боксу серед ветеранів війни, який відбувся у Бучі. 14 захисників України після поранень та ампутацій довели, що повноцінне життя після цього можливе.
Загалом в нас 1,5 мільйона ветеранів зараз в Україні. Це і ті, що звільнені з військової служби, і ті люди, які є учасниками бойових дій і продовжують службу.
Від початку повномасштабної війни в Україні розвивається адаптивний спорт, який допомагає військовим соціалізуватися та інтегруватися в життя.
По-перше, що спорт є рядом вже поруч ті люди, які такі ж з ампутаціями, да, які також ми друг друга підтримуємо, мотивуємо, допомагаємо. І для нас, ну, якби, там, який би це спорт не був би, він є це розвиток фізичного тіла, розвиток самого себе. І допомагає також навіть краще переміщатися на протезі, краще там якісь там проходити якісь перешкодження, там, перешкоди, та все інше.
Так, це складно, тому що потрібно весь час пов'язувати це зі службою. Я боксом займався з дитинства, тому повернутися до цього було моєю мрією. І досвід, який надає бокс, він промиває мізки трішки, дає можливість вільно думати і бачити ціль, і куди рухатись далі.
Руслан Єрьоменко, 29-річний військовослужбовець спецпідрозділу «Омега» Національної гвардії України. Зазнав поранення у Серебрянському лісництві влітку 2024 року. Має ампутацію верхньої третини передпліччя лівої руки. Каже, неможливого не існує. Підтримка рідних допомогла не тільки повернутися в спорт, але і на службу. У цьому поєдинку здобув перемогу у ваговій категорії до 90 кілограмів.
Чудові враження. Хотів би одразу подякувати організаторам за таку можливість. Дуже визнаю це. Мені дуже подобається. І враження тільки найкраще. Допомагає рухатись вперед і впевненість в собі придає дуже чудово.
В нас на території регіону на Київщині проживає понад 80 тисяч ветеранів. Серед них 13 тисяч осіб з інвалідністю отримали травми внаслідок війни. І для нас важливо повернути до повноцінного життя, соціалізувати, дати можливість відчувати себе комфортно в соціумі і На зараз серед одних із варіантів щодо повернення це є спорт.
Згідно з правилами, суперники на ринзі мають однакову фізичну силу та вагу. У цій залі зібралися сотні глядачів, тренери та військові. Прямо зараз на цьому ринзі триває боротьба. Ветерани російсько-української війни змагаються за титул переможця. Кожна пара бійців має схожі поранення та ампутації, тож б'ються вони на рівних. Головний поєдинок турніру – бій за титул чемпіона України серед ветеранів бойових дій. 31-річний Олександр Мамонтов зазнав поранення 8 листопада 2024 року. Підірвався на міні. Воював у складі спецпідрозділу «Дозор» прикордонної служби. Усе життя займався тайським боксом і рукопашним боєм. Його суперник – 30-річний Сергій Герасименко, який захищав країну у складі 63-ї окремої механізованої бригади. Раніше вже здобував перемогу, він став першим в історії України чемпіоном з боксу серед ветеранів. В обох суперників ампутації правої ноги.
Зазвичай ці всі мої бої, які були до цього, вони переважно віддавалися всі нічю. От, да, щоб как би морально нікого не вразити. От. Але була одна у мене один програш. Це був в палаці спорту. Суперник оцінюю серйозно, бо у нього кар'єра, в минулому кар'єра була спортивна, велика і серйозна. Тому це буде, ну, нелегкий бій. На це я і розраховую, що нелегкий. Будемо змагатися. Впевнений, що буде нелегка прогулянка, але ми зробимо все, що вміємо.
Настає кульмінаційний момент, на який чекали весь день – поєдинок двох бійців зі спортивним минулим.
Перемогу здобуває Сергій Герасименко. Пояс залишається у Сергія.
Я не очікував, що в мене щось трапиться з протезом, точніше з його якось кріпленням. І я це помітив ще в першому раунді, але якось воно мені ще не так заважало, мабуть, чи я менше рухався. Ну, треба передивлятись бій, так не можу прокоментувати. Бій треба передивлятися, але як мінімум він був дуже близький до нічиї, це як мінімум. І в нас є, скажімо так, причина для реваншу. Тому я з Сані залюбки, скажімо так, поставимо крапку, як мінімум, в цьому протистоянні. Я гадав, що я своїм прикладом якось, ну, якось показую, що це можливо, це ось, ну, беріть, робіть, але ж, ну, треба тренуватись, тобто це не буде на наступний день якогось результату. Це тривала і головне, найголовніше, це систематична робота.
Ветерани України вкотре доводять, життя після поранення та ампутації триває. Єлизавета Калітвенцева, Олена Успенська, 5 канал.